План врегулювання війни в Україні Китай та Бразилія запропонували ще навесні. Складається він з 6 пунктів. Зокрема, ці дві країни пропонують зупинити воєнні дії та визнати, що діалог і перемовини – це єдино можливий вихід. Бразилія та Китай пропонують збільшити гуманітарну допомогу цивільним і обміняти всіх військовополонених. Також у цьому документі йдеться про неприпустимість застосування ядерної, біологічної та хімічної зброї. Водночас про виведення окупаційних сил з України, покарання воєнних злочинців і виплату компенсацій Україні за вчинені РФ руйнування в цьому документі не йдеться. В Києві цей план назвали неприйнятним.
Ті ініціативи, які не визнають факту неспровокованої збройної агресії Росії проти України, прирівнюють жертву та агресора, пропонують деескалацію за рахунок суверенітету та територій України, не можуть бути підтримані Україною.
Україна запропонувала свій план завершення війни. Його презентував у Сполучених Штатах Володимир Зеленський. В цьому плані основний акцент зроблено на тому, щоб примусити країну-агресора укласти справедливий мир. Військовий примус Росії до миру передбачає перенесення війни на її територію. Припинення вогню і замороження конфлікту український президент вважає неприпустимим. Адже всі заморожені конфлікти рано чи пізно завжди спалахують з новою силою.
Ну і ми продовжимо тему. До нашого ефіру приєднується Ігор Чаленко, політолог і голова Центру аналізу і стратегії. Ігоре, доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Ну що ж, давайте про візит Зеленського до Сполучених Штатів. Він закінчився, і сам президент підсумував його так. Перемовини саме такі, які потрібні Україні. Але західні медіа, причому авторитетні, New York Times, Wall Street Journal, вони написали, що Зеленському буде складно вберегти фінансування від Штатів незалежно від того, хто переможе на виборах. А ще писали про стурбованість адміністрації Байдена відсутністю всеосяжної стратегії у плані Зеленського. Чому така різниця у сприйнятті у Києві і Вашингтоні? І які найважливіші пункти візиту ви би могли виділити?
Ну, по-перше, я відзначу, що той фідбек, який ми бачили в західних медіа, він не ґрунтувався на цілісному плані перемоги. Сам план перемоги було, власне, передано, і хто перший з ним ознайомився, це Джо Байден після першої зустрічі, значить, в Нью-Йорку. І оглядове коментування, обговорення відбулося на другій зустрічі з президентом Зеленським вже у Вашингтоні. Сам Білий дім говорить про те, і не лише Білий дім, і Державний департамент, що їм потрібен час для того, аби вивчити план перемоги. Це не один <laughs> листочок, насправді, це дуже комплексний документ, цілісний і вимагає дійсно дуже серйозного підходу. Те, що ми бачили, очевидно, воно ґрунтується на інсайдах, Щось передавалося по дипломатичних каналах, десь президент Зеленський озвучував конгресменам, зустрічаючись з ними в Європі, але якраз цілісний документ, з ним тільки, по суті, ознайомлюються і його аналізують. Тому цей весь фідбек, ну, це, вважаєте, це вже певний такий інформаційний нафталін. А що стосується, власне, самого візиту, то, ну, як на мене, ми дійсно вичавили максимум, що могли, тому що і змогли, відповідно, відпрацювати міжнародну повістку. Все, що стосується Генеральної асамблеї ООН, відповідно, це зацементувати українську позицію і щодо української формули миру, щодо плану перемоги, щодо підготовки до другого глобального саміту миру. Ми бачили десятки зустрічей не лише з президентом там Зеленським, а й українська делегація активно зустрічалася. Там дуже детальний звіт від МЗС України. Ну і тема, звичайно, з наших двосторонніх відносин зі Сполученими Штатами. І тут, не дивлячись на намагання втягнути Україну у внутрішні електоральні розбірки, як не дивно, але ми змогли пройти між крапельок і, врешті-решт, зробити те, що було заплановано, представити план перемоги і Джо Байдену, і двом кандидатам в президенти, і Камалі Харріс, і Дональду Трампу. Я вважаю, що це дійсно дуже потужний момент. І, звичайно, 7,9 мільярди доларів, які ми привезли для наших сил оборони. Це якраз те, що ми могли зробити, і ми це зробили.
Пане Ігорю, скажіть, а чому Швейцарія, власне, підтримала так званий китайсько-бразильський план миру чи мирну ініціативу, і як це вплине на просування цієї ініціативи платформою «Друзі миру», яку створили країни глобального півдня?
Ну, очевидно, що у Швейцарії є свої відносини, в тому числі і з Китаєм. І після активної участі Берна в організації першого установчого глобального саміту миру було багато закидів до них, що от, а як же ж нейтралітет. Тому, ну, очевидно, що в Берні загалом, ну, скажімо, немає єдиної позиції, і ми бачимо, що навіть по кейсу України питання, от, наприклад, в швейцарському парламенті одна палата підтримує, наприклад, виділення там мільярдів фінансування, інша палата зарубає цей момент. Тобто зараз, на жаль, звичайно, як на мене, крок був невдалий з боку Швейцарії, але тим не менш нікуди не зникає та велика робота, пророблена нашими партнерами щодо і збору підписів до фінального комюніке установчого саміту миру. Ну і зрозуміло, що очікуємо на активну участь Швейцарії в другому глобальному саміті миру. А платформа «Друзі так званого миру» на чолі з Китаєм, ну, очевидно, треба всі принципи безпосередньо говорити російському агресору і вимагати безпосередньо від нього реакції, а не вирішувати ситуацію за рахунок країни-жертви та її суверенітету.
Ну так, ми, власне, згадували про реакцію МЗС на цей так званий мирний план і на позицію Швейцарії, але давайте ще трошки повернемося до візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів, тому що головне очікування, так би мовити, чи то сподівання було на те, що привезе він зі Штатів дозвіл бити по Росії американськими, ну або принаймні британськими крилатими ракетами вглиб території. Нема такого дозвілу. Це можна назвати головним розчаруванням поїздки, чи, власне, ми і не сподівалися отримати такий дозвіл саме зараз? Тому що, знов-таки, згадуючи західну пресу, вони там пишуть, що розвідувальна спільнота побоюється рішучих дій Росії у відповідь, смертоносних ударів. А можна подумати, їх зараз немає, цих смертоносних ударів.
Ну, по-перше, маю відзначити, що якраз в руслі нашого візиту президентом Байденом було анонсовано наступну зустріч Рамштайну на рівні лідерів держав 12 жовтня. І очевидно, що в Німеччині якраз і будуть обговорені разом із партнерами комплексне рішення щодо далекобійного озброєння. Ну, ми говоримо, звичайно, про Францію, про Велику Британію, Сполучені Штати та Німеччину. А також є побоювання, що, скоріш за все, це рішення не буде прийнято до виборів в Сполучених Штатах, щоб не мати безпосереднього впливу на їхній результат. Але, тим не менш, ми маємо заяву міністра закордонних справ Великобританії пана Лемі, який якраз і вважає, що до початку зими такий дозвіл буде надано. Ну, очевидно, також наші партнери зараз дивляться на подальші кроки Російської Федерації щодо можливості атак на нашу енергетичну структуру, на енергосистему. Ну і також, наприклад, можливість використання іранського балістичного озброєння. Тому Захід, як завжди, намагається не робити першим крок, а лише піднімати ставки у відповідь на кроки агресора.
До речі, про ставки. Як взагалі американці, американський істеблішмент відреагували на нову так звану путінську ядерну доктрину?
Ну, ми загалом бачимо, що там не лише там американська, а й західний істеблішмент, вони здебільшого це все характеризують словом «безвідповідальний».
Угу.
Але, звичайно, оця гра з ядерною доктриною і заяви Путіна, вони мають більше вплив на якраз електоральну ситуацію в Сполучених Штатах. Очевидно, що один із двох кандидатів, пан Трамп, він використовує тему можливості ядерної війни, Третьої світової, і очевидно, що він буде активніше це використовувати. Але знову ж таки, це питання якраз внутрішньополітичне безпосередньо в Сполучених Штатах.
Почули, пане Ігорю, дякуємо вам, що доєдналися до нашого ефіру. Ігор Чаленко, політолог і голова Центру аналізу і стратегії, сьогодні був з нами на зв'язку.